Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 3 березня у православних та греко-католиків розпочинається найсуворіший та найважливіший Великий піст. Він завершиться перед Великоднем, який цього року святкуватимемо 20 квітня. Якою ж буде погода 3 березня, дізнаємось вже за мить.
Добрий день, я готова прочитати погоду в Тернополі. В Тернополі буде хмарно з проясненнями, без опадів. Поривчастий південно-східний вітер 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 1, вдень 4-6 градусів тепла.
Всім привіт! Мене звати Марта. Прогноз погоди на Тернопільщині. Прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів, поривчастий південно-східний вітер 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 морозу тепла до 3, вдень 3-8 градусів тепла.
Час Великого посту – це хороша нагода підготуватися до Великодня, зробити те, що ви вже давно планували, допомогти іншим. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.